Привіт, привіт усім.
Привіт.
Так, ми на другому каналі Олі Фриз. Як ви могли вже бачити, і з першого ролика, і з заставки ми поїхали відпочивати на Дністер. Я, Артур і чоловік. Артурчик, привітайся. З першого ролика ви вже могли бачити, ми шашлики посмажили, тато трошки порибалив. Тепер йде в другу сторону, так?
Ага.
Був в тій стороні, каже, нічого нема. Йде тепер в ту сторону пробувати. Може, там щось є, ні? Може, щось злапає. Погода супер, класно. Думали, що посмажимо шашлики та підемо додому. Але чого так швидко? Зараз десь біля п'ятої години маємо чого так швидко їхати. Ще трохи, хто що? Чоловік буде рибалити. Артур, ти що будеш робити?
Я буду читати.
Буду читати, він книгу взяв. А я собі взяла стільчик, буду сидіти і буду е, лапати, як це кажуть, лапати? <laughs> Сонячні промені, насолоджуватися природою, відпочивати. Якийсь мешканець прибився. Артур забере його. О. А вона все, що не хочеш. І Артурова книжка. Я взяла собі коцик, взяла собі подушечку, буду відпочивати. А, ти кажеш. Отак. А чоловік пішов, хто знати? Він ж, друзі, все обійшов. Одну маленьку злапав та й відпустив. Що?
Так, нічого, яке воно не активне.
Неактивне? Візьми його в траву, постав, та й буде активне, відійде. А бачиш? А. Так. Треба було окуляри брати. Я щось... Ми як виїжджали, то так було е, хмарно і вже дощ падав. А тепер так випогодилося, така вже погода, так вже гарно. Вообще. Аж річечка переливається від того сонця. Тут ми затушимо, будемо їхати, візьмемо води і сюди наляємо ще. А, до речі, то наші цеглини. Не цеглини, кусочок каменя, один і другий. Взяли, бо не знали, чи буде цей, чи тут щось буде. Вже той камінь не будемо додому тягнули? <laughs> Що там тягнули його додому? Вже лишимо, може хтось буде цей.
Може, хтось приїде на природу, та й вже буде мати готове поставити на це, на решітку чи на шампура. Але гарно. Я собі сіла на крісло. Але файно, друзі. Тако би сидів, навіть би нікуди не йшов. То би сидів собі, сидів, сидів. Я кажу, сюди треба їхати не на день приїхати і все. Сюди треба їхати на тиждень. Добре би було, але що, треба якийсь домик знімати. Дуже файно. Дуже файно. І природа прекрасна, і річка, все прекрасно. Ще якби чоловік хоч рибу злапав одну, розумієте, вже би мав той, <laughs> мав би настрій. А що? Так далеко їхав. Ой, жарко. А я взяла такий теплий костюм. Цей, бо, та, бо виїжджали, то в Теребовлі в нас падав дощ. Ми вже так думали, їхати, не їхати. Чоловік каже, так, може я хоч порибалю. А я думаю, а я їду по-любому, бо <laughs> вже мені так все надоїло. А приїхали, погода прекрасніша. Тільки треба було футболку ще взяти, якусь щось. Та добре. Та добре. І так добре. Тим тішуся.
Вирішили трошки пройтися. Машина там, в тій стороні. Ми перейшлися, дивіться, знайшли одну лодку. Одну, а тут на воді друга. Але вона причіплена таким великим тросом, правда, чи як вона причіплена? Бачите, який великий ланцюг на колодку. Ну, я думаю, ніхто таку лодку <laughs> звідси не вкрав, не дотягнув, ні?
Ну, то таке.
То, то вона тяжка. Це ж він так легко забрати. Ні?
Ну.
<laughs> Може, якісь рибалки. Цей? Риб, риб, рибачить. А, в нас же все, рибалка закінчена?
Закінчено.
Закінчена, я нічого не злапав. Ні, злапав. Що ти одну бабку злапав і одну якусь таку маленьку.
Клинчука малого.
Так, відпустив. То і то відпустив, бо він маленький.
О, маленький.
Нема що брати, та. Ну, але на рибі був.
Був.
Ну і все. А ми шашлики поїли, <laughs> пожарили, поїздили трохи, змінили обстановку. Певно, треба буде помаленьку вирушати, ні?
Ну.
Є куди ще їхати. Артур сидить, книжку читає, а він сюди читає. Сяде в кухні, читає, в себе в кімнаті читає, десь їде, в дорогу бере книжку, йому сюди книжку. Читає. Дуже файно, друзі. Ще й, ще й погода така файна. Ще. Все співпало. Та як хотіла, тільки довго вертатися, нічого. Зараз помаленьку будемо їхати. Сьогодні неділя, сьогодні нема машин, нема руху. Я через те дуже люблю в неділю десь їхати. Руху взагалі нема. Люди всі сидять вдома, відпочивають, а ми, знаєте, як ті жабки, жабки-мандрівниці сідаємо і десь вирушаємо, десь їдемо. Ну що, йдемо. Чоловік ще пішов трошки далі подивитися. Але, знаєте, де б не дивився, всюди файно. Всюди файно. Хоча рибаків нема. Ви знаєте, що я так подивилася, що нема. Були, тільки ми заїхали, то були якась сім'я так напротив. Ну, трошки побули і поїхали. З дітьми, бо діти плакали маленькі. Песик гавкав і поїхали. Довго не були. А так то не бачу, що було людей. Добре. Йдемо, сьогодні гарно. Сьогодні гарно, тепленько. Йдемо, тат? Ходи.
Так, вертаємося назад. Каже Артуру, що ми там дві лодки бачили. Він каже, які лодки? А він що сидить і сидить з тою книгою, він що бачить?
Та перекинута на берег. А друга, е, ну трошки там води було.
Що, будемо їхати? Тато п'є. Стільчик, щоб не забули, тато.
Ага. Ну, а чого ні?
Ну що, виїжджаємо.
Купити все.
Виїжджаємо помаленьку додому. Не спіша.
А я?
Бери стільчик. Вогонь потушився повністю?
А як же ж?
Все, вогонь, друзі, потушений. Сміття нема. Так що, приїхали, культурно посмажили шашличка. Їдемо. Їдемо тепер помаленьку додому. Дорога далека. Помалу, помалу. Та й, та й будемо вдома. Гайда. Каже чоловік, ура, ми виїхали під гору тут. Ну, така трохи, трохи кам'яниста дорога. Але якби впав дощ, то, певно, би не виїхав сюди, правда?
Ні, мені.
Ну, може би кидало машину.
Під низом цей камінь.
Камінь. Ну.
Камінь, мужчина от його.
Так, ми вже виїхали. Село називається Устечко. Виїжджаєш і все. На трасу. На, на яка це траса ми виїжджаємо, тато?
Це не траса, це бокова дорога.
Так, чекай, ми їдемо через цей. Через Чортків, так?
Так.
Угу.
Попри Чортків.
Ось так. Каже, води хочу. А де, ви, де ми є?
За мене
Е, на Гір'янка.
Ага. Я щось так дрімаю, друзі, <laughs> поки їду.
А то ж ще не мінеральне.
Я щось так дрімаю, я не знаю. Чоловік їде
Я ніколи не думаю.
Де купив води?
уважний, Артур щось там говорить, а я чую таку.
Ні, я дрібний.
<laughs> Так головом намахаюся страшне.
Я в одяг і
Що вже старість?
красками весь. Я мені
Чоловік каже, води хоче попити. Мінеральної ми маємо тільки Кока-Колу.
Ну, на,
Де купи?
То йде по воду.
та воду дай, чанку нагрічу.
О, а ще трошки. Скільки десь кілометрів додому?
Я не знаю.
Ага.
Ще десь п'ятдесят, може шістдесят.
п'ятдесят-шістдесят. Ще небагато. Їде. В кінцевому результаті то я маю йти за тою водою. Я думала, що <laughs> вони йдуть. Я кажу, що я. Мені, мені швидше, мені скорше. Ми коло супермаркету. Коп, чи що то є? Йду я по тую воду. Так, а що я не бачу тої води? А, во є вода. Яка? Маршинська, ні, карпатська сильна газова.
Угу. Добре. Дякую. Дякую. Ну, оця карпатська джерельна взяла. двадцять гривень. Скільки у вас коштує карпатська джерельна? Я що не знаю, скільки в нас. Ми зазвичай артезіанську беремо сильно газовану. І моршинську люблять хлопці. Не газовану. Артур і Денис не газовану. Прошу.
Да.
Молодшого посилаєте.
Так.
Нате, що здачу навіть принесли.
А корок?
Їде. Їдемо, їдемо. Дивіться, який е, цей контраст. Жовто-синє. Там, певно, дощ падає. І ріпак жовтий, дуже класно. А з цієї сторони, а з другої сторони взагалі. Небо чистеньке, сонечко світить, навіть не здається. Ми вже вдома. Хто що, чоловік поніс свої рибальські снасті. Не сварися. Треба розібрати. Ми теж понабирали всього. І коцики, і подушки. Але приїхали ще за дня. Десь восьма година. Ну, дві години на дорогу треба, так. Дві години туди, дві години назад. Та й трохи зайняло часу, але нічого, дуже файний сьогодні день був. Хоча трохи захмарилося, ні?
Так. Тут зимно.
Ну, зимно. Ви уявляєте? Ми там були, приїхали, така, так тепло. Я ж футболку е, пожаліла, що не взяла. А приїхали сюди, у нас зимно. Ще й захм... певно, ту, ту хмару, що ми вели, <laughs> сюди ж, привели на Теребовлю. Добре, друзі, все. Дякую вам усім за сьогоднішній день. Ми сьогодні були всі разом. Два ролика. Дуже задоволена, дуже задоволена такими днями, що ми всі разом десь їдемо. Шкода, що Дениско не їде, звісно, бо ну що зробити? Його качає, і він не хоче їхати, йому зле, він каже, що більше вимучуюся, ніж відпочиваю. Хоча він має їхати з класом в Карпати, то <laughs> я кажу, як ти поїдеш? Нормально. Їде. Во, Зозулька, Зозулька тішиться. Всім гарного вечора, спокійного, доброго, тихого, мирного. І до завтра. Завтра зустрінемося з новими силами. Відпочили, набралися енергії, позитиву на весь наступний тиждень. Усе. Усім па-па.